Ах, подивіться, що у Яківни на балкончику четвертого поверху виросло. Поки сорочки вишиваються, полуничка з базиліком ростуть. Доброго всім здоров'я, любі глядачі, підписники і гості мого каналу. Я дуже рада вас всіх тут зібрати для того, щоб показати нарешті фінальний результат моєї переяславської сорочки. Я сьогодні хочу представити вам мою улюблену частину у процесі творення кожної сорочки, тобто її збирання. І спочатку гляньте, як же вишилися її частини, які я сьогодні буду збирати. Коли я думала, як буду збирати цю сорочку, мені хотілося, щоб і шви також були дуже декоративні. Тобто я задумалась над варіантом змережування. Але врахуйте, сорочка велика, об'ємна, додільна. Я би витратила на змережування дуже багато часу. Ну, але ідея все одно мене не відпускала. І ось на просторах Ютубу я натрапила на дуже цікавий вишивальний канал Алли Сабірової, у якому я побачила майстер-клас з дуже простої, але дуже оригінальної техніки простого, як автор каже, найпростішого змережування. Вона складається з трьох етапів. І от зараз подивіться, як я виконувала просте змереження за Аллою Сабіровою. І перший етап – це підгин краю прутиком. Тут треба не лінуватися працювати пальчиками, тому що коли підгинаєш край виробу з льняної тканини, то натуральна тканина дуже добре запам'ятовує ту форму, яку хочете надати. Не потрібно сколювати голочками, можна просто міцненько пройтися по краю, і підгин прийме ту форму, яку ви хочете йому надати. Я порахувала, скільки ниточок мені потрібно на підгин, і зробила його двома заломами.
А потім з кроком в чотири нитки я зробила підгін прутиком, зачіпляючи внутрішній край рубця буквально за дві ниточки. Тепер наступний другий крок. Відступивши дві ниточки від краю рубця, я закріплюю робочу нитку у два складення. Зараз я взяла блакитну ниточку і з кроком в чотири нитки я виконую петлеве обметування краю.
І нарешті крок номер три. Безпосереднє з'єднання частин сорочки. На цей раз я взяла сіру нитку у два складення, закріпила її і, проводячи голку крізь петелечки, з'єднувала сірою ниткою обметані краї виробу. Подивіться, який цікавий вийшов результат. Це змережування, направду, досить просте у виконанні. Робиться швидко і дозволяє навіть велику додільну сорочку змережити у короткий час. А якщо підібрати ниточки, які гармоніюють із тканиною з узором, то воно дає додаткової декоративності вашій сорочці. Після змережування всіх частин сорочки вийшла в мене ось така льоля. Розклала я її, помилувалася і побачила факап. Ану, впізнає хто з вас, що на цьому етапі бракує цій сорочці? Правильно, пазушного розрізу немає. Я зовсім забула зробити пазушний розріз. Тому зараз швиденько починаю його робити. На даному етапі перед і спинка сорочки виглядають абсолютно однаково. Тому, вибравши ту сторону, яка мені більше приглянулась, я намітила собі, де буду робити пазушний розріз, тобто склала рівно напополам, знайшла серединку і відміряла, скільки буде пазушний розріз. Так як сорочка велика, додільна, то мені здалося, що оптимальна довжина пазушного розрізу буде п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Пазушний розріз я планую робити традиційний, крапелькою. В принципі, це і відповідає опису сорочки, оригінальної сорочки з села Комарівка Переяславщини, пазушний розріз крапелькою. Отож, розрізаю для нього з таким стрепетом, <laughs> розрізаю для нього тканину.
Тепер дуже важливо загорнути правильний рубчик на пазушному розрізі, щоб кількість ниточок у підгині співпадала з обох сторін. Це правда дуже важливо, тому що помилка навіть в одну ниточку робить пазушний розріз асиметричним і неохайним і псує все враження від сорочки. А далі, переконавшись, що підгини з обох сторін симетричні, в рубчику однакова кількість ниток, і вони плавно переходять один в одного знизу краплинкою, так як і було задумано, я прокладаю живою ниткою наметочний шов, для того, щоб мені нічого не роз'їжджалося і зручно було виконувати підгін пазушного розрізу прутиком. Після прокладання наметочного шву я бачу, як буде виглядати мій готовий пазушний розріз. І якщо все влаштовує, можна приступати до чистової роботи. А ви знаєте, з нитками в роботі над цією сорочкою вийшла взагалі дуже цікава історія. Хоч сорочка із білого льону, але білу нитку в роботі над нею я жодного разу не використала. Ну, хіба в якихось технічних цілях, наприклад, наметочний шов прокласти, чи краї обробити тканини, щоб не сипалися. А всі чистові роботи я робила кольоровими нитками. Вишивку, змережування, підгин країв. Мені здається, це цікавим, воно робить сорочку такою більш грайливою. От і в роботі над пазушним розрізом я також хочу використати блакитну ниточку. Закріплюю ниточку і роблю підгин прутиком на пазушному розрізі з кроком в чотири ниточки, відступаючи з виворотньої сторони по краю рубця дві нитки, буквально легенько захоплюючи край.
Ось такий, на мою думку, досить охайний вийшов пазушний розріз краплинкою у моїй переяславській сорочці із села Комарівка. Там, де в нього слабке місце, я вишила маленьку гронку винограду з трьох солов'їних вічок, таким чином додавши і маленьку родзинку, і зробивши додаткове укріплення.
А тепер манжети і горловинка. Тут все просто. Зібрати на нитку, стягнути, розправити складинки, посадити манжет, пришити його, пришити його з вивороту, розправити і не відпороти.
Я прокладаю три паралельні ниточки із кроком стібка у чотири нитки і відстанню між стібочками раз, два, три, в три ниточки, щоб збирочки були досить рясні. Ось прошу глянути на три паралельно прокладені ниточки для збирок. А зараз один із моїх улюблених моментів. Починаю стягувати. Ось і є зібраний рукавчик. Зараз сформую складинки і буду пришивати манжет. На живу нитку наметую манжет, щоб посадити його на своє місце перед пришиванням начисто. Маю змогу рівномірно розподілити складинки під час чорнового наметування, щоб потім робота йшла легше.
Ось так виглядає приметаний до рукава манжет. Складинки рівномірно розподілені по ширині манжету. І тепер можна пришивати начисто. Пришивати я буду блакитною ниточкою, яка буде гармоніювати із кольором обробки зубчиків, ну і в цілому з ниткою на узорі. Така сорочка сіро-блакитно-біла, стримана.
А ось так манжет підшитий з виворіту до майже кожної складинки з припуском ще на пів сантиметрика. Залишились дві приємні дрібнички. Пришити до манжетів гудзички-перлинки і свою фірмову бірочку.
Ну що ж, дев'ять місяців кропіткої праці позаду. Сорочка готова. Пам'ять про село Комарівка буде збережена. Мій гардероб поповниться новою чудовою сорочкою. Між іншим, хочу поділитися з вами, що я задумала вишити двадцять дві сорочки з двадцяти двох регіонів України. Отже, можна рахувати, що Київщина у мене вже є. А зараз запрошую подивитися, як виглядає готова сорочка.
Ну от і все. Цей проєкт добіг до кінця. Я вам дуже вдячна за те, що поцікавилися, зайшли на канал, поспостерігали. Буде дуже чудово, якщо залишите свої враження в коментарях. Для мене це важливо, мене це надихає робити нові проекти, досліджувати нові техніки, опановувати нові способи, передавати красу нашої української вишивки далі і далі. Обіймаю вас всіх, мої любі! Зичу вам творчих успіхів, натхнення, легкої голочки, рівних стібочків і нехай все задумане вами здійсниться. Не бійтеся брати якийсь проєкт, не бійтеся генерувати якусь ідею, втілювати свої задуми в життя, адже це те, що наповнює його змістом і надає енергію жити далі.